Вивчаємо закон України про національну поліцію, третій розділ, статус, система поліції та статус поліцейських. Дійшли до статті номер двадцять два. Називається вона «Основні повноваження керівника поліції». Ну, дуже цікаво дізнатися, які ж у нього повноваження. Так, ну читаємо, якщо буде що, то обговоримо. Перше. Керівник поліції, двокрапка, очолює поліцію та здійснює керівництво її діяльністю, забезпечує виконання покладених на неї завдань. Ну, тут вже в першому розділі, мабуть, все сказано, хоча стаття, так забігаючи наперед, величенька. Так, друге. У межах компетенції організовує та контролює виконання поліцією Конституції та законів України, актів Президента України, актів Кабінету міністрів України, наказів міністерства, а також наказів і доручень міністра внутрішніх справ України з питань, що належать до сфери діяльності поліції. Ну, бачите, у межах своєї компетенції організовує та контролює виконання поліцією Конституції. Ну, так, можна і посміятись, можна і не сміятись, тут чи, чи сміятись, чи плакати, незрозуміло. Е, вносить на розгляд міністра внутрішніх справ України пропозиції щодо забезпечення формування державної політики у сфері забезпечення публічної безпеки і порядку, охорони та захисту прав свобод людини, а також інтересів суспільства і держави, протидії злочинності, надання поліцейських послуг. Ну, це дуже добре. Дізнались ми і про це. Так, четвертий пункт. Представляє у визначеному порядку поліцію у відносинах з іншими органами державної влади, органами влади Автономної Республіки Крим, органами місцевого самоврядування, іншими організаціями в Україні та за кордоном. Ну, на, наразі я сумніваюся, що він та, там щось може представляти в Автономній Республіці Крим. Навіщо це писати, не, не, не зрозуміло. Тому що що Крим не підконтрольний українській владі. П'яте. Звітує перед міністром внутрішніх справ України про виконання покладених на поліцію завдань і повноважень. Ну, звітує та й звітує, так. Шосте. Розподіляє обов'язки між своїми заступниками. Ну, добре. Сьоме. Підписує накази поліції. Ну, теж добре. Восьме. Скасовує повністю чи в окремій частині акти територіальних органів поліції. Має таке повноваження. Дев'яте. У межах повноважень надає доручення обов'язкові для виконання поліцейськими державними службами і працівниками поліції.
десять. Затверджує положення про самостійні структурні підрозділи апарату поліції. одинадцять. Приймає на службу та звільняє зі служби, призначає та звільняє з посад поліцейських відповідно до повноважень цього закону. дванадцяте. Призначає на посади та звільняє з посад у порядку, визначеному законом та іншими нормативно-правовими актами про державну службу, державних службовців апарату Центрального органу управління поліції. Так. тринадцяте. Приймає на роботу та звільняє з роботи у порядку, визначеному законодавством про працю працівників Центрального органу управління поліції. чотирнадцятий пункт. Приймає у визначеному порядку рішення про заохочення та притягнення до дисциплінарної відповідальності поліцейських. п'ятнадцять. Приймає у визначеному законодавством про державну службу порядку рішення про заохочення та притягнення до дисциплінарної відповідальності державних службовців апарату Центрального органу управління поліції. шістнадцять. Приймає у визначеному трудовим законодавством порядку рішення про заохочення та притягнення до дисциплінарної відповідальності працівників поліції. сімнадцяте. У визначеному порядку вносить подання про представлення поліцейських державних службовців апарату Центрального органу управління поліції та працівників поліції до відзначення державними нагородами України. вісімнадцять. Присвоює спеціальні звання поліції відповідно до цього закону. дев'ятнадцять. Присвоює ранги державних службовців відповідно до законодавства про державну службу. двадцятий пункт. Вносить міністру внутрішніх справ України пропозиції про утворення територіальних органів поліції, поліції, які є юридичними особами публічного права у межах граничної чисельності поліцейських, державних службовців та працівників поліції і коштів, визначених на їх утримання, а також щодо їх ліквідації, реорганізації Кабінетом міністрів України. двадцять перший пункт. Утворює, ліквідовує, реорганізовує підприємства, заклади та установи, затверджує їх положення, статути. У визначеному порядку призначає на посади та звільняє з посад їхніх керівників, здійснює інші повноваження з управління об'єктами права державної власності, що належать до сфери управління поліції. Ось так. двадцять друге. Забезпечує дотримання визначеного міністром внутрішніх справ України порядку обміну інформацією між Міністерством внутрішніх справ України і поліцією. двадцять третє. Приймає у визначеному порядку рішення про розподіл бюджетних коштів, розпорядником яких є поліція.
І двадцять четверте. Виконує повноваження керівника державної служби в органі відповідно до законодавства про державну службу та здійснює інші повноваження відповідно до цього закону. Ну, скажу вам так, закінчилася ця стаття, ну, як на мене, то вона зовсім не цікава. І я вважаю, що там перший пункт цієї статті вже вичерпно сказав про все, а то вже все нюанси. Там, знаєте, ну, дуже, дуже багато нюансів, треба розбиратися, треба розумітися в цьому. Тому я ніяк не коментував останні пункти, тому що я не є фаховою людиною з цих питань, і е, моя думка, ну, я навіть ніколи не задумувався про зміст і оцих от е, пунктів цієї статті. Тому, може, хтось з глядачів, підписників знає, то напишіть. Ну, одним словом, не цікаво, така, знаєте, рутинна, рутинна теорія. Ну, хто кого звільнює, хто кого нагороджує, хто чим управляє, так, в який момент, там, хто підписує. Ну, куч, купа інформації, але для пересічного громадянина то дуже важко засвоїти з першого разу, тому, можливо, прийдеться або вникнути ще раз в це питання, або просто його пропустити і не забивати собі голову оцим, тим, чим повинен займатися керівник поліції. <laughs> Ось і все. Ну, для, для загального е, знання то ми прочитали, та може хтось щось і запам'ятає.